Я Олена Вострова, у нас в гостях Вячеслав Раєвський, полковник і представник управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України. Зараз будемо говорити про те, що росіяни наробили на Херсонщині, з якими воєнними злочинами ми там маємо справу. Зокрема, у Херсоні відбулася найбільша крадіжка культурних цінностей з часів Другої світової війни. Пане В'ячеславе, вам слово, прокоментуйте взагалі, що це таке, з чим ми маємо справу, що було вкрадено, який обсяг, який масштаб, що значить найбільша крадіжка цінностей з часів Другої світової війни, як, як це вимірюється?
Так, ці всі воєнні злочини, на жаль, вже вони дуже яскраво проявляються останніми дев'ятьма місяцями під час широкомасштабного вторгнення. Основна частина – це, звісно, традиційні воєнні злочини, такі як неправомірне вбивство, позасудові страти цивільних, це руйнація, безпідставна руйнація якихось об'єктів, які ніяким чином не є військовими об'єктами. Але от на Херсонському напрямку ще додатково, як завжди, росіяни не змогли пройти повз грабунку, і це відомий Херсонський музей після виходу так званих визволителів російських. Це просто тотальна руйнація Херсонського краєзнавчого музею, так як південь України, Херсонщина, вона відома і своїми там і курганами, і стародавніми поселеннями, то дійсно краєзнавчий музей Херсону – це була така знакова історична, історична споруда, будинок, культурна цінність України. А і під час виходу звідти російських військ було забрано, за статистику, тільки на те, що вони змогли порахувати, більше ста сімдесяти тисяч експонатів, які функціонували, які були показані в цьому музеї. Вони були вивезені на територію непідконтрольну Україні. Ну, звісно, це зараз такий розголос отримало достатньо великий цей музей, але я хотів би нагадати, що це не є чимось неймовірним для дій російських військ. Подібні вчинки були і на початку широкомасштабного вторгнення. Прекрасний музей Марії Примаченка в Іванкові, це північ Київської області. Також музей, де зберігалися прекрасні картини Марії Примаченко, які відомі всьому світові, які використовуються і під час оформлення наших культурних виставок, в одязі навіть вони використовуються, принти ці. То вже після того, як російські війська зайшли, спочатку була ніби інформація, що це від ракети літака музей запалав і знищений був. Але виявляється, зараз, коли детально з тим розбираються, то це вже була окупована територія, поруч був блокпост російських військ, і вони заради забави вистрілили там з важкого озброєння по цьому музею, і він загорівся. Попередньо була інформація, що весь музей знищено і всі малюнки, всі картини Примаченко знищено, але, на щастя, сусіди поруч були, які побачили, що палає цей музей, і вони врятували велику частину цих картин Марії Примаченко, і, на щастя, велика частина з них врятована і навіть мандрує зараз Україну, і виставки організовувалися от нещодавно, що в Києві, що у Львові. На щастя, велика частина картин Примаченко врятована. Також не тільки картини Примаченко, скажімо, музей Харківська область, Георгій Савич Сковорода. Музей Сковороди ж також повністю знищений.
Теж було влучено тоді, напевно, заради забави або...
От не що... Так, травень, це травень місяць був, повністю знищений музей, і тільки деякі найбільш цінні експонати, там декілька вдалося врятувати, і ту старовинну е, скульптуру е, Сковороди, яка на вході в музей там стояла, також її вдалося врятувати. А переважно все було знищено. Якщо ще більш далекі події згадати, е, анексія, окупація Криму і, відповідно, Севастополя, була прекрасна колекція скіфського золота е, в Севастополі, і перше, що вони зробили, це вони відразу вкрали все те скіфське золото, і попри те, що є відповідне рішення там міжнародних судів це віддати і таке інше, але це нічого для них, на жаль, не варто.
Так.
Тому не варто бути в рожевих окулярах. Все, що можна зруйнувати, Росія буде руйнувати. Такі сам культурна спадщина, прогрес, еволюція – це, мабуть, такі слова, такі словосполучення, ну, які невідомі або які свідомо ігноруються російською, російською спільнотою і в тому числі армією.
Ну да, таке враження, що немає у них файлів для того, щоб сприймати такі слова. Е, немає внутрішніх програм, щоб обробляти і інсталювати це собі в, в свою систему світогляду.
На жаль, так. Але, повторюсь, по Примаченка переважна більшість врятовано картин. По Сковороді я дуже сподіваюся, що це дійсно такий один із знакових українських письменників, чого варто тільки висловлювання, що лише той може бути вчителем, хто вчиняє, як вчить. Прекрасні, прекрасні вислови, прекрасні люди. І нищити музеї цих людей, нищити культурну спадщину, це, це нема тому пояснення.
Ну, це правда. Ну, і ти, Держдепартамент С Ш А зазначає, що у кожному регіоні, де була Росія, скоювалися системні, я ще раз підкреслю, системні воєнні злочини, що говорить про те, що це природа росіян.
І це в їхній якійсь, не знаю, напевно, в крові, в традиції, в генах робити оці от е, такі вчинки. І є от переконливі свідчення і про фізичне, і психологічне насильство, у тому числі це страти без суду, як ви вже зазначили, в рамках операцій, а також насильницьке переміщення і депортацію, це всиновлення тисячі українських дітей, які були просто викрадені і насильно усиновлені сім'ями на Росії. І тепер вони будуть виховувати наших дітей в своїх російських традиціях. Ну і також це велика транснаціональна інфраструктура. Це ціла інфраструктура, друзі, фільтраційних таборів, фільтраційних операцій, яким зараз піддані тисячі наших громадян. І ну, це просто теж є порушення міжнародного права, що з цим робити і взагалі, які ми тут робимо кроки для того, щоб це висвітлювати, щоб світ бачив це.
Міжнародне гуманітарне право – це все ж таки галузь права, ну а право передбачає певний рівень все ж таки розвитку якогось суспільства. Тому з оглядом на, на російське наразі суспільство, мабуть, не варто очікувати, що вони хоч щось будуть виконувати. Це, що яскраві приклади воєнних злочинів, найбільш яскравих, як то незаконне позасудові вбивства, руйнації там цивільної інфраструктури. Це і коли вони воєнні злочини в якості методичок, в якості настанови до дій використовують неодноразово, навіть якщо зараз зайти на сайт на Ютубі Збройних сил Міністерства оборони Російської Федерації, можна знайти відео, коли вони паливнозаправник, який заправляє військову техніку, там бронетранспортери, маскують під зерновоза, зерно стране на ньому написано. Це, знову ж таки, називається віроломством, і вони віроломство подають як інструментарій для своїх військ, що саме так треба воювати. Тому М Г П – це, мабуть, не те словосполучення, яке вони розуміють. А що робиться наразі в Україні і в державних органах влади є органи, які тим займаються, скажімо, цілий департамент Офісу Генерального прокурора України має департамент саме фіксації воєнних злочинів, в Міністерстві реінтеграції є Національне інформаційне бюро, яке цим займається, і велика низка гумані... громадських організацій гуманітарних, які допомагають наповнювати базу воєнних злочинів. Деякі, і ця база злочинів, воєнних злочинів, кожного дня вона там поповнюється, і якщо моніторити виступи цих всіх наших правозахисників, то, на жаль, кожного місяця вони збільшуються, збільшуються. Якщо я не помиляюсь, останній раз звучала цифра в декілька десятків тисяч оформлених кейсів, які готуються до подачі і в національні правоохоронні органи, ну і в найбільш яскраві, ті, які можна розцінювати як геноцид, як злочин агресії, подаються. Я щиро вірю, що будуть подані і буде якась реакція міжнародних кримінальних інституцій.
Ну от Нідерланди вже визнали Росію країною-терористом, нарешті країни одна за одною почали це робити. І Євросоюз, Асамблея НАТО також визнала.
Євросоюз, що спонсор тероризму.
Тобто рух в цьому напрямку іде, і це дуже добре, і нам треба дочекатися, коли США також оголосять, да, і приймуть цей закон.
Ці всі так інституції хоч і повільно починають робити, але будь-яка бюрократична машина, на жаль, до якої і якісь організації, які займаються збором воєнних злочинів, коли цей маховик уже набирає обертів, то його вже не зупинити. І хочу нагадати, що за воєнні злочини, чим вони відрізняються від загальних кримінальних, у них є три особливості. Перший – це е, всі воєнні злочини, вони екстериторіальні. Якщо людина злочинець вчинив на будь-якій території воєнний злочин, а він мешканець будь-якої іншої країни, якщо його провина буде доведена, наприклад, на території України він вчинив злочин, то він буде покараний. Вони не мають терміну давності. десять, двадцять, тридцять років, коли проходить, і людині все рівно доводять, що вона вчинила воєнний злочин, вона все рівно буде покарана, і ці люди не мають права на амністію. Тому після звільнення, перш ніж щось зробити, і якщо це колишній або поточний громадянин України, який за якихось причин воює зараз проти Збройних сил України, треба усвідомлювати, що території будуть звільнені, і якщо ця людина сподівається, буде амністія, можливо, таке буде, але за умови невчинення воєнних злочинів. Якщо воєнні злочини будуть у цієї людини, то тоді на амністію ніяким чином розраховувати не прийдеться.
Ну що ж, знайдуть кругом, де б людина не була, знайдуть завжди, неважливо коли, навіть якщо це буде в кінці життя, і не буде ніякої милості на це, і не буде ніяких виправдань, і ніякої амністії цим росіянам. А зараз, зараз поговоримо про цей доволі відомий випадок, коли м, події відбулися в селі Макіївка Луганської області, коли більшість росіян вийшли з піднятими руками, начебто здаватися в полон. І тут несподівано з-за рогу будинку з'явився якийсь російський військовий, відкрив вогонь на ураження по наших бійцях З С У. Це відео американське видання New York Times підтвердило, що це справжнє відео, на якому нібито українські військові розстрілювали полонених росіян. І от росіяни здійняли такий скандал, таку бучу, принаймні вони намагалися роздмухувати цю ситуацію і звинувачувати наші Збройні Сили України у порушенні міжнародного гуманітарного права. Виявляється, вони знають таке словосполучення. До речі, в їхній мобілізаційній методичці таке словосполучення теж зустрічається, і там написано, що вони от ці правила знають, і вони їх виконують, і вони такі всі молодці.
А от наші Збройні Сили України порушують. І оцей кейс був якраз виставлений, не знаю, можливо, спеціально це було все постановка, чи що, зараз будемо розбиратися. Пане В'ячеславе, будь ласка, прокоментуйте взагалі, що це було і як ви, як спеціаліст, фахівець з міжнародного права, це оцінюєте.
Бойові дії завжди пересічені подібними там намаганнями звинуватити противника, і, звісно, росіяни від того не відстають, також постійно звинувачують Збройні Сили України про нібито вчинені воєнні злочини. Ну, ми ж не правоохоронний орган, ми не будемо давати оцінку, чи там є це воєнний злочин, чи ні. Давайте просто про міжнародне гуманітарне право поговоримо, як воно трактує, що це таке. Дійсно, військовополоненим є людина, яка ясно дає намір, показує противнику, ясно дає намір здатися в полон. І друге, що дуже важливо, вона не становить загрози тим, яким вона здається в полон.
Тобто два таких критерії, та?
Тоді, так, вона ясно дає руки вгору, я здаюсь, я беззбройний, я здаюсь.
Тобто руки вгору і,
І ніяким чином виконує все, що від неї вимагається, не, стан, не становить шкоди протидіючій стороні і таке інше.
і не наносить шкоди тим, кому здається.
Те відео, яке розповсюджують росіяни, дійсно на перших кадрах здається, що вони здаються в полон, вони виконують вимоги е, тих е, людей в формі Збройних сил України, в пікселі вони там знаходяться, вони лягають і таке інше, але вибігає з того ж будинку, вибігає ще один, я так розумію, заключний там військовослужбовець, який з автоматичної зброї починає вести вогонь по українським е, військовим. Давайте просто ми собі ще раз уявимо ту сцену. Дійсно, українські військові, дійсно, ніби є люди, які здаються в полон, і тут вибігає ще хтось. І я хотів би просто зачитати е, витримку із міжнародного гуманітарного права, із додаткового протоколу до Женевських конвенцій, який регламентує міжнародні збройні конфлікти. Власне, там є стаття щодо віроломства. Прикладами віроломства є симулювання наміру здатися в полон або симулювання капітуляції. Як на мене, те, що було на відео, дійсно попередні ті десять осіб, які вийшли, вони симулювали намір здатися в полон, а десятий, одинадцятий, який вже вибігав, він намагався вразити військовослужбовців, які були в формі Збройних сил України. Тому, принаймні, до цього кадру, до цього і моменту, це все точно виглядає як віроломство, намагання симулювати капітуляцію і вразити тих людей, які в українській формі знаходяться, і на той момент ці люди ну точно не висловлюють намір здатися. А ще до чого, другий пункт, вони точно становлять загрозу тим військовослужбовцям Збройних сил України, які там були. Якщо дійсно було б подивитися, що далі було, але відео такого немає, то можна було б більш конкретно це сказати. Але такого відео немає. Потім є відео з дрона, які вони вже всі там лежать, і росіяни кажуть, а ми не знаємо, де це було, а ми ще й час не знаємо, де це було. То почекайте, якщо це ваш дрон, якщо ви показуєте, що це як такий документ, як підтвердження тому, то чому ви не знаєте, в якому це місці було, чому ви не знаєте, е, хто це зробив, час, дата. Ну, тому дуже багато таких співпадінь там є, з якими треба розбиратися і розбиратися. І Генеральна ж прокуратура декілька днів тому вже сказала, що вони тим займаються і дадуть належну оцінку. Але принаймні перше відео, яке те є, без дрона, дрон це просто показує, що там лежать вбиті. Перше відео це виглядає точно як симуляція здачі в полон, і що є, класифікується як віроломство, і це є воєнним злочином. Ну, принаймні, до того, до тієї секунди це точно.
Так, ну будемо спостерігати тоді за розгортанням цього е, випадку, за, за розслідуванням, тому що, зрештою, росіяни кричали, а тепер вже раз і е, <laughs> починають плутати сліди, що називається. А от щодо використання заборонених е, озброєнь, зокрема, от фо- обстріл фосфорними е, бомбами, можна це прокоментувати, цей випадок?
Так, М Г П в великій кількості,
Тому що цей випадок не був широко висвітленим в нашій пресі також.
на жаль, він уже став майже таким, як то кажуть, рядовим і звичайним. Росіяни під час свого вторгнення постійно використовують, особливо це використовувалось на Луганському напрямку, станицю Луганську, Щастя, Попас, Попасну дуже довго обстрілювали, позиції українських військ під Пісками, під Авдіївкою, ну, Піски, власне, під Авдіївкою. Тому на цих напрямах вони використовують так запалювальну зброю і велика кількість озброєння, форм методів ведення збройної боротьби. Є такі, які повністю забороняються міжнародним гуманітарним правом, деякі обмежуються. Так от, запалювальна зброя, використання її обмежується використання, її дійсно можна використовувати, але виключно в тому варіанті, якщо це спрямовано на протидію, на військовослужбовців протидіючої сторони. Якщо ми точно знаємо, що цивільній інфраструктурі не буде нанесено шкоди і цивільні об'єкти не будуть вражені. Але якщо, починаючи яскраві кадри, що Азовсталь, де знаходилися люди в бомбосховищі, що Попасна, Попасна хоч і невелике місто, але й багатоповерхівки, великий приватний сектор, що по, от зараз по Авдіївці, наприклад,
Там мирне населення, так, переховувалось. Ну, от зараз цей останній, останній епізод. Можна детальніше розказати?
населений пункт. Так, тому За, так, за помовченням, за помовченням, запалювальна зброя, вона не є зброєю вибіркового, вибіркової дії.
Це Авдіївка, так?
Ця запалювальна суміш, вона не відрізнить, де військовий, а де цивільний. Тому використовувати таку зброю по населеним пунктам – це однозначно воєнний злочин. Ну, але знову ж таки, вкотре ми скажемо цю фразу, де міжнародне гуманітарне право, а де дії російських військ. Це дві протилежні такі множини і не перетинаються між собою. Точно так же, як і міни-пастки. Міна-пастка дійсно, якщо під час міна-пастка використовується щось таке, що не повинні цивільні брати в руки під час збройного конфлікту, ну, наприклад, зброя. Бо зброя – це яскрава ознака комбатанта протидіючої сторони. От зброю в якості приманки на міну-пастку можна використовувати. Але якщо використовується будь-що, що пов'язано з цивільним середовищем, продукти харчування, вода, продукти там, е, якісь засоби, які використовуються під час приготування їжі, все, що з водою пов'язано, з освітою, медициною, релігією, культурою, живими істотами або людьми, або навіть тваринками якими, цього всього не можна використовувати для міни-пастки. Але ми яскраво бачимо, що ті території, які звільняються українськими військами, то саме ці методи використовуються, або ці речі використовуються в якості мін-пасток. Це сумки там ніби з продуктами, це дитячі іграшки, це там дитячі м'ячі, або поставлені вони в такому місці, коли точно буде відомо, що це місцеві увімкнуть якийсь прилад вдома, і ця міна буде або вибухівка буде проведена в дію, і це точно будуть вражені цивільні. Тому дійсно є засоби, які заборонені, є які обмежуються, і використання що запалювальних, запалювальної зброї, що мін поблизу цивільного середовища, коли точно буде відомо, що будуть вражатися цивільні, цивільні особи, це заборонено, звісно.
Ну, а оця новина спочатку був такий, е, я не знаю, зараз проаналізуємо, чи вкид, чи що це було. США стурбовані тим, тим, що Росія може застосувати хімічну зброю в Україні, опублікував Політіко. От, а потім США спростувало, сказала, що не спостерігає е, ніякого, там, ніяких рухів, перевезення, е, там, устаткування щодо використання хімічної зброї в Україні. Е, що це було? Це Росія щось вкидає, це чергове якесь ІПСО для того, щоб лякати нас використанням цими забороненими озброєннями, чи, чи як це розуміти?
Коли вони не можуть, вони бачать, що не можуть звичайними засобами отримати перемогу над українськими військами, звісно, вони будуть використовувати будь-що для того, щоб внести якусь паніку чи боязнь В, що в цивільне середовище, що до Збройних сил України. Ну, але варто пам'ятати, що дійсно хімічна зброя – це дуже погано, дуже небезпечно, але варто, варто мати з собою, варто виходити на вулицю, на протяг, де є вітер, де ці всі речовини здуваються, і буде тоді мінімальний вплив на, на людину, на живі істоти. Але я думаю, що на поточному етапі це все ж таки просто інформаційні вкиди для того, щоб дестабілізувати суспільство. Відключають водичку, а вони є українці. Відключають, руйнують енергоструктуру, а вони ще й без світла живуть. Ну, що ще можна зробити? Ще можна налякати, мабуть, хімічною зброєю.
Незламні українці. У нас є пункти незламності, <laughs> ти нас ніх, ніхто не зламає насправді.
Будемо незламними.
Ну і тут е, теж остання коротка інформація, коли росіяни використовували звалище в Херсонщині для спалювання своїх трупів, про що е, зазначив один з херсонців, який працював водієм на сміттєвозі. От, тобто, бачите, вони просто в кульки спалюють своїх, е, ніхто не піклується, не турбується ні про що. То що ми можемо очікувати від е, цих, е, не знаю, як їх ідентифікувати, е, орків росіян? Ні, напевно, нічого.
Ні, орками не можна називати, вони тут телефонували, просили казати, ні-ні-ні, навіть у нас кодекс честі є, у росіян немає.
Е,
Не називайте росіян.
тобто орки попросили не плутати їх <laughs> з росіянами.
Да, потелефонували, просили не плутати з росіянами.
Ну що ж, не будемо ображати орків більше. Е, Пане В'ячеславе, тоді наостанок буквально декілька порад, як бути незламними і як приготуватися до наступного тижня.
Основою такої стійкості це є усвідомлення, що може бути і що ми будемо робити. Спокійно дома сядьте, що може бути? Перше, друге, третє. Що я можу зробити для того, щоб послабити вплив цей на мене? Перше, друге, третє. Що в мене є? Це є, одного немає. О, немає там пляшечки або банки згущеного молока, яке я додам потім до кавусі, яку приготую на пальнику. Треба купити. Пішов, купив і пережив нормально наступний, наступне відключення, яке, будемо сподіватися, не наступить, але якщо буде, то будемо до нього готові.
Ну що, друзі, будьмо стійкими, приготуємо і план А, і план Б, і план С навіть на всі випадки життя. Нагадаю, у нас в студії був В'ячеслав Раєвський, полковник, представник управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України. Я, Олена Вострова, бажаю вам стійкості. Прощаюся з вами до наступного, до наступної зустрічі. Тримаємо стрій, все буде Україна!